Всім доброго дня! І я хочу залишити свій відгук для лікаря-регресолога Назара Кобилюха. І я хочу його подякувати за те, що він допоміг мені вирішити своє питання, свою проблему, яка на протязі багатьох років заважала мені жити. Це була проблема зі шлунком, психосоматика. До лікарів звертався неодноразово, назначали лікування, перепробував всякі методики, не допомагало взагалі нічого. І коли звернувся до Назара, дійсно після пропрацювання даної проблеми і виявилось дуже багато всяких негативних програм, які були якби на протязі життя, на протязі всього періоду розчарування, що нічого не допомагає, коли ти ходиш по лікарях, коли ти ходиш по всяких інстанціях, які тобі кажуть, назначають, а ти все робиш і воно нічого не проходить. От Назар допоміг мені, як би сказати правильно, забрати цю негативну енергію, висвободити її з мого тіла і почати шлях відновлення і нового життя, тому що до цього часу, коли я ходив по лікарях, ну, було відчуття розчарування, що нічого не допомагає, ти ходиш, ти звертаєшся, ти все вкладаєш свої кошти і все. Кошти, час і життя минає, а ти не живеш своїм життям. І після працювання з Назаром дуже змінилося відчуття в шлунку. Даже після деякого періоду часу, короткого періоду часу, от зменшилися болі і набагато, набагато краще відчуття стало. Я дякую Назара за таку чудову роботу. І я рекомендую людям, які страждають від всяких різних болів, які і не можуть справитися з цим, ніхто їм не може допомогти. Я рекомендую звернутися до Назара Кобилюха, і він вам допоможе вирішити ваше питання зі здоров'ям. Я всім вам раджу, приходьте, лікуйтеся і зцілюйтеся, тому що життя, воно не таке і довге. Потрібно жити повноцінним життям. Дякую, Назар. Всім гарного дня, до побачення.